Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною продовжити в'язати нашу ляльку-україночку. Зараз у нас частина друга. Після того, як ми пров'язали три з половиною сантиметра тулуба, ми повинні змінити нитку на блакитну. На ось таку нитку ми змінюємо колір. Для цього ми білу нитку я вже обрізала, протягуємо петлю, але не пров'язуємо, і сюди додаємо вже блакитну. І блакитну нитку протягуємо. Тепер ми об'єднуємо всі ці два хвостика і в'яжемо, кладемо їх вздовж в'язання, отак, і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер для того, щоб вийшла у нас спідничка, нам повин-, ми повинні через одну петлю робити збільшення. Перше збільшення, один стовпчик, друге збільшення, тобто в одну петлю два стовпчика без накиду, один стовпчик без накиду, далі у нас два стовпчика без накиду і так до кінця ряду. Ряд ми закінчили з'єднувальним стовпчиком і петля підйому. В наступному ряду ми повинні збільшення робити через два стовпчика. Спочатку починаємо ряд з одного стовпчика. Тепер у нас буде збільшення у другому стовпчику, у другій петлі. Тепер у нас буде одна петля, один стовпчик, вірніше, другий стовпчик. Далі у нас іде збільшення два стовпчика в одну петлю. Знову два самостійних стовпчика. Знову збільшення два стовпчика в одну петлю.
Це я позначила е, початок ряду. Шию на цьому етапі я вже е, наповнила холофайбером. В кінці другого ряда блакитного ми робимо з'єднувальний стовпчик і петлю підйому. Далі на цьому етапі я буду далі продовжувати в'язати стовпчики без накиду, але без збільшення, просто стовпчики без накиду. На довжину сукні ляльки, яку я хочу. Якщо вам потрібна більш пишна спідниця, то ви можете у третьому ряду, блакитному ряду, через кожні три стовпчика додавати збільшення. І тоді вона буде більш пишною. Коли ми пров'язали десять сантиметрів спідниці, тепер ми змінюємо колір. Це блакитний був, тепер буде синій. Для цього ми пров'язуємо, витягуємо петлю, а з'єднання робимо вже синьою ниткою. Тепер ми синю нитку і блакитну кладемо вздовж в'язання, хвостик синьої і хвостик блакитної. І продовжуємо далі в'язати стовпчики без накиду, ховаючи хвостики. Пров'язуємо один ряд синім кольором. Коли ми пров'язали ряд синьою ниткою, блакитну ми не обрізали, а просто клали вздовж в'язання і пров'язували. Тепер ми змінюємо нитку на жовту. Так само дві сині, а жовтою ми пров'язуємо. Хвостик жовтої кладемо вздовж в'язання. Синю ми можемо обрізати, тому що ми користуватися нею вже не будемо, а блакитною ще будемо користуватися. Тому я синю обрізаю. І продовжуємо в'язати. Синю кладу хвостик синьої, хвостик жовтої вздовж в'язання і блакитну теж вздовж в'язання. Робоча нитка у нас зараз жовта.
В'яжемо, в'яжемо жовтими нитками зараз стовпчики без накиду. При цьому ці два кінчика і блакитна нитка у нас лежать вздовж в'язання. В'яжемо. Тепер змінюємо колір нитки на зелений. Знову жовті нитки ми отак протягуємо, а пров'язуємо зеленою. Тепер кінчики жовтої, блакитної і кінчик зеленої прокладаємо вздовж в'язання. Ми їх таким чином будемо ховати. І в'яжемо зараз у нас робоча зелена нитка. Стовпчики без накиду. Коли ми пров'язали ряд зеленою ниткою, ми її обрізаємо, вона в нас не понадобиться, не знадобиться. І е, далі ми в'яжемо блакитною ниткою. Тепер блакитна, і оцей хвостик зеленої ми отак вздовж в'язання прокладаємо і ховаємо. В'яжемо далі стовпчики без накиду блакитним кольором. Пров'язали один ряд блакитним. Тепер ми помаранчеву нитку долучаємо до в'язання. Дві блакитні петлі з'єднуємо помаранчевою ниткою.
Нитку, хвостик нитки прокладаємо разом з блакитною ниткою вздовж в'язання і в'яжемо стовпчики без накиду один ряд. І знову змінюємо колір. Тепер ми останню петлю робимо помаранчеву, а з'єднання робимо блакитним. І далі в'яжемо останній ряд у спідниці, буде блакитним кольором. Помаранчеву нитку ми зараз обріжемо, вона нам вже не потрібна. Ми дов'язали спідницю до кінця. Тепер ми будемо робити хрест на обличчі нашої ляльки. Для цього ми беремо нитку, обмотуємо її навколо шиї і робимо отакі, а з іншої сторони ми тримаємо пальчиком. Ниточка одна біля одної повинна бути. Тепер ми повинні на відстані одна від одної три тут і три тут ниточки. Тепер ми повинні горизонтально прокласти ниточку, одну, другу, третю. Тепер на відстані прокладаємо другий ряд ниток, теж одна біля одної.
три. Повинно, щоб було три тут, три тут нитки і тут по три нитки. Тепер ми просто ззаду отак закріплюємо навколо шиї, закріплюємо. Тепер ми долучаємо жовту стрічку. На обличчі повинні бути такі нитки, які задіяні у нас в основному одязі ляльки. Так, і починаємо формувати знову жовті смужки, одна біля одної. І тепер ми жовту смужку переносимо на середину і будемо плести середину. Так, коли закінчили, ми закріплюємо, за шию замотуємо. Друга частина в'язання ляльки-україночки завершилась, і ми з вами зустрінемось на третій частині в'язання. До зустрічі! Хай вам щастить!